Серйозна криза переміщення населення – шість мільйонів триста тисяч осіб. Саме стільки українських біженців зареєстровано за кордоном.
And the majority are, are women and, and children.
Більшість із них – жінки та діти, і ця велика цифра досі зберігається.
So it's, it's a very high number still.
До слова, з часів Другої світової війни це найбільший потік біженців, який був зареєстрований упродовж короткого періоду часу. Для порівняння, за даними О О Н, до кінця дві тисячі двадцять другого року у світі налічувалося понад сто вісім мільйонів осіб, які залишили свої домівки внаслідок війни, переслідувань, насильства та порушень прав людини. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло свої корективи. В Україні станом на кінець зими поточного року обліковано чотири і вісім мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Втім, їхня реальна кількість становить майже сім мільйонів. Такі дані Мінреінтеграції. Згідно з графікою та інформацією, яку зібрав рух «Чесно» від міських рад, найбільше переселенців зареєстровано в таких облцентрах, як Київ, Харків і Дніпро. Львів на шостому місці за популярністю серед В П О. Щодо області, то тут перебуває близько півмільйона переселенців, тобто кожен шостий мешканець регіону.
Ми з Харкова.
З Лисичанську.
Миколаїв.
У пошуках спокою та відновлення українці їдуть до Львова. Про це свідчить соціологічне дослідження туристичної привабливості міста, яке нещодавно провели експерти.
Методологія цього опитування ґрунтується на так званих кількісних методах соціологічного дослідження. Опитування проводилось з використанням технології віч-на-віч інтерв'ю, коли треба було безпосередньо зустрітися з респондентом і безпосередньо його опитати, не онлайново, не віддалено, а шляхом прямої комунікації.
Тож результати такі. В середньому гість у Львові проводить два-три дні і витрачає до двох тисяч гривень. Однак у цю суму не входять витрати на житло. Серед візитерів більш як одинадцять з половиною відсотків – це іноземці, які стали певним відкриттям.
Ми були переконані до дослідження, що це, що іноземці переважно приїжджають до Львова з волонтерською місією, то, як показало нам дослідження, все-таки перших два основних пункти – це є відвідування знайомих та друзів і відпочинок.
Згідно з результатом опитувань, у Львові гості люблять самостійні прогулянки містом, відвідувати ресторани та кав'ярні і дещо менше заклади культури. Прибувають до міста Лева здебільшого потягом, хоч часто трапляється і власною автівкою чи автобусом. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.